У Львові та передмісті дотепер долають наслідки негоди з берега. Від, від учора вийшла ще одна вже четверта річка, гологірка, і затопила будинки. Рятувальники відкачують воду в десяти громадах регіону. Працюють і енергетики. Сьогодні підключають лінії електропередачі, де через велику воду напередодні зробити це було неможливо. Якого ще лиха наробила велика вода на Львівщині? Як рятувалися люди? Бачила Олександра Стасишин. Рекордна кількість опадів за останню добу випала на Львівщині. Із берегів вийшли одразу три річки у передмісті Львова. Побіжною їхали півтори години. Десь буквально три кілометри. Жах, просто. Востаннє синоптики таке фіксували 60 років тому. Вороди затопували, порожі затопили. Я так прийшовся, Подивився. Зрозуміло, що біду на, на У цьому ЖК на околиці Львова затопило парковку. Кілька годин мешканці багатоповерхівок визволяли свої автівки із водяної пастки. Вигрібали воду навіть з салону. П'ятій годині ранку було чути. Ходив мужчина. Він з рупором ходив і казав, що е, забирайте машини. Чоловік витягнув її. своєю другою машиною тросом, сюди на сушу, не з першого разу, правда, але витягнули. Зараз вже приїхав евакуатор і везу на сервіс ремонтуватися. Через підтоплення у новобудовах не стало світла. Голова ОСББ Тетяна Турчина веде нас у підземний паркінг. Каже, вчасно зреагувала на негоду і врятувала майже пів сотні припаркованих авто. Я закинула наші дренажні насоси, плюс швиденько зорієнтувалися по людях. Люди приносили кофло. І в принципі, як бачите, паркінг ми відкачали. І зараз би не було в нас проблеми, якби не оцей водоспад, який виникає практично після кожного дощу. Найгірше, що тут знаходиться електрощитова. Ліфтові шахти. Чому затопило новий житловий масив, приїхали розбиратись і представники забудовника. Наслідки будемо оцінювати технічними працівниками. Не зрозуміло для нас є явище, тому що з колектора величезного районного вода піднялася до нас на квартал. Другий день комунальники працюють у посиленому режимі, чистять ливнівки, прибирають повалені вітром гілки дерев, ремонтують світлофори, що вийшли з ладу. Спецкомісія з надзвичайних ситуацій збирається зранку і ввечері. Моніторить ситуацію по негоді. Колектори не справляються з такою кількістю води. Опадів випало 115 Це є норма, якої ще в Львові не було. Більше 80% норми ніколи не випадало. Інформуємо мешканців про те, щоб вони з парків забрали свої автомобілі з Алі ціні речі, тому що є можливість підтоплення, якщо буде далі падати такі опади. Маємо підтоплення кількох шкіл і кількох дитячих садочків. Мога йде переважно про підтоплення укриттів на 10-15 сантиметрів, де підійшла вода відповідно. Тому ситуація поки що є контрольованою. От де відкачується вода, де вода сходить. У селі Скнилів рятувальникам довелося евакуювати людей. Зокрема, двох дітей на руках виносили і тварин. Потім човнами доправляли на сушу. В Резерві в нас знаходиться більше 50 мотопомп, а також більше 60 автоцистерн для відкачування води. В Разі погіршення обстановки ми готові їх задіяти. Біля Львова дерево впало на автомобіль. Постраждала 17-річна пасажирка. Дощ нарешті вщух, і рівень води поступово знижується. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна, марафон. Єдині новини.